Запеклі протести передували прес-конференції віце-президента Національної асоціації стрілецької зброї США Вейна Лап'єра. Ця впливова організація відстоює право американців володіти зброєю. Її керівництво вперше висловилося з приводу стрілянини в школі Сенді-Гук. Його позиція така.
The only thing that stops a bad guy with a gun is a good guy with a gun.
Єдине, що може зупинити поганого хлопця зі зброєю, це хороший хлопець зі зброєю. Я закликаю Конгрес негайно розпочати роботу, щоб забезпечити кожну школу озброєним співробітником поліції.
Is necessary to put armed police officers in every single school in this nation.
Це дозволить нашим дітям безпечно повернутися до навчання у січні.
And to do it now, to make sure that blanket safety is in place when our kids return to school in January.
У відповідь на заклики противників вільного продажу зброї Барак Обама доручив спеціальній міжвідомчій групі вивчити проблему. Ґрунтовний звіт спеціалістів очікують наступного місяця. Тим часом, побоюючись потенційної заборони напівавтоматичної та автоматичної зброї, американці почали масово її скуповувати.